Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. Починаємо нову серію одразу з вибору досліджень, щоб зробити так. Це міцний мур, для цього створити два бомбарди. А можливо, і зроблю. Ось два форти, не зрозуміло, коли я зроблю. Дві околиці, а я вже можу околиці будувати? Зачекайте, я вже можу околиці будувати. Працівники. Я не бачу тут вас в переліку. Чи це околиці в виробництві? Окей, я не розумію. Так, я знаю, що тут як будинок має бути, як будівля для працівників. Має бути щось цікаве. Так, хочу нафту відкрити, чесно кажучи. Ось в нафту піти. Так, вивчайте все просто по дорозі в нафту. Тут дослідницька лабораторія, фудмаркет, каналізація, це ще також важливо. Але для тебе дві, дві околиці. Е, де? Коротше, окей, йдемо поки що сюди. Чи ні, колоніза... каналізація, наприклад, в Кракові зайвої б не була. В Гданську точно б зайвої не була. Ні, взагалі мало каналізацію. Ну, ти зростаєш, ще є куди зростати. Ось тобі також. Тобі також скоро потрібно буде. І тобі, Варшава. Каналізація необхідна. Це те, що мені зараз зупиняє зростання. І настрої. Мені треба настрій поліпшувати. Індустріальна ера. Прекрасно. Придбати клітинку. М-м- Давай ось так і ось так. А ти будуй тут. На. Ой, як тепер красиво. У мене лишився один працівник. А, там працівник не з повною кількістю робочих дій нам діставався. Давайте я хочу одразу взяти тебе, тебе і побудувати тут шахту, яка буде давати сім виробництва. Вона буде давати сім. Так, я хочу тебе оплити і подивитись, що це за острів такий, що він себе представляє. Ммм, прекрасно, подивіться на це. Цей острів має багато чого. Якщо побудувати тут місто, воно буде прекрасним. По-перше, місто, скоріш за все, буде ось тут, або ось тут, ні, ось тут. Щоб не руйнувати нічого по типу дерев, але при цьому, щоб перекрити якомога більше клітинок цього острова. Але в такому випадку ми дуже мало морських ресурсів забираємо. Тільки рибу і рибу і все. Хоча це може бути прям монстр по морським ресурсам. Наприклад, ось тут, якщо побудувати, то краб, краб, краб і Turtles. Якщо тут побудувати, то ти навіть до китів не дістаєш. А де? А як тут побудувати, щоб ти нормально діставав? Якщо тут побудувати, то також тільки крабів і риб дістаєш. Якщо тут тільки двох риб. Ну, тільки ось тут, якщо побудувати чотири ресурси і все морських. Це знущання, острів, навколо якого купа морських ресурсів, але забрати які ти не можеш. Це нечесно. Лодзь, за скільки ти побудуєш? Ну, ні. Типа, якщо робити поселенця, то вже в Вроцлаві. Так, секунду, за скільки за одинадцять років ти мавзолей побудуєш? Ой, а я заважаю, до речі. А я куди себе не поставлю, я заважати буду.
Але це, це не... Давайте сконцентруємось на зростання цього міста, тому фабрика. Працівник. Ну, поки що відпочивай. Вас тут ніхто не захопить. Завершити крок. Так ти. А чому ти зупинився? Пливи сюди. Вперед. Я просто ще і арсенал побудувати, і все побудувати, але, наприклад, для того, якщо б не було обмеження по районам для населення, то я б в Кракові стільки б районів побудував. Але тому і обмеження. Дивіться, як тепер торговці виглядають. Вау. Піпіки. А, але це не наші торговці так виглядають. Це я ще все ще в індустріальній ері. Да, я якийсь не до кінця розвинутий. Тебе одна дія лишилась. Дивіться, якщо подивитись на... А, я подивлюсь на промзону. Ти відпочивай. Так, чесно кажучи, хочеться подивитись, що в нас тут. Вдруг тут ще острів є? Ні, нічого подібного. Навряд чи десь тут буде острів, бо нема мілководдя. Прикро. Ти, Варшава. <laughs> То в тебе і так виробництво мало, тримай собі ще фабрику додатково. Да, це прекрасно. Знову ж Варшава прекрасне місто тепер. О, гаразд. Я побудував диво світу.
Set up a colossus. It is national, not the
Прикол в тому, що краще б я брав... М, так, зачекай. Торговець. Торговець, який закінчив бігати. Знаєте що? Я б тебе перекинув в Варшаву. Бо торговельні шляхи з Варшави. Давайте вже доплави тут. Просто для галочки те, що дослідив повністю. Ну так. Два з посланця. Ось тут археолог. Пам'ятка давнини. Околиця! Все, беру урбанізацію. Вроцлав. Вроцлав, Вроцлав, Вроцлав. На, за дев'ять кроків поселенця. Ти. Виробництво. М-м, Варту. Або мушкетерів. Або арбалетників. Та арбалетників. Так. В будь-якому випадку я наймаю ще одного губернатора. Давай. Тебе наймаю, але поки що нікуди не закидую. Скоріше за все, ось в це місто закину. А там місто буде в нас. І непогане. Так ти, в тебе вже три жителя, які сконцентровані в першу чергу на їжі. Тому що потім з їжі вони перекинуться на виробництво. То я б ще одного мастака побудувати. Бо я хочу ось тут, наприклад, кар'єр, ось тут тартак і ось тут посередині між ними побудувати промзону, яка буде давати неймовірні бонуси. Так, з Варшави. Ось з Варшави тепер можна подумати, куди відправити. На Лавенту бігай. Це близько. Ну все, побудувати кар'єри закінчу на цьому поки що. Ти, Краків. Що мені тобі зробити? А, а добудуй арбалетника. Добудуй, Познань. Ну тобі що? Треба якийсь район, але я не хочу поки що жодного будувати. А побудуй мастака для іншого міста. Хм, можливо, тут є ще острівець, треба буде подивитись. Але ти для початку пливи сюди. Потрохи поступово пливи. Зачекай, а колос не, не мав би дати ще один торгівельний шлях? А, він, напевно, і створив одразу в Варшаві. Там він мав би створити одразу самого торговця. Окей. Проєктування прорив.
Урбанізація, прорив приємно. Сюди. По півдню цього острову проїдусь, подивлюсь, що тут. Можливо, ще своє місто залишу десь. Але так, треба в будь-якому випадку готуватись. У, нащо ви Ганчжоу тут побудували? Це просто місто, яке не потрібне. У вас вісім міст, але... А, дев'ять міст, ще ось тут. Ось тут. Нащо? А ні, є сенс в цьому місці, окей. Тут Магадіш, знову просто не повторю, повторюю те, що вже ходило так, ти. Ти. Він, квартал це також щось цікаве. Вежа Єлизавети? Тільки ось тут щось ні. Не цікаво. Гарнізон. Я не знаю. Чисто місто залишати під захистом бомбард? А, ні, бомбарди відправляти в наступ. Просто про те, щоб вже починати набирати військову міць. Так, в будь-якому випадку давай мастаків потрібні будуть. Варшава, а в Кабул відправлю. Так, один арбалетник. Тут також створиться. Ти будеш тут стояти в лумах, на захисті. Сформувати корпус можна. Що я зробив? Я прикол в тому, що я навіть не знаю, що я зробив. Я так не сформувати корпус, не знаю, що це робить. Мені здається, треба припинити так робити. А, селітри. Я думав, це незайнятий ресурс. Ех, було б непогано. І вибачаюсь, що відволікаю від перегляду, але хочу нагадати, що в мене є моя гра, придбавши яку по посиланню в описі мене, ви мене дуже підтримаєте. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, то просто додайте її до бажаного, я також був би вам дуже вдячний. Ну, для капіталізму, прекрасно. М-м. Тепер вас тут двоє. Захист. Прикольно. Можна... Ні. Розформувати не можна корпус. А в нас, до речі, багато міст без захисту, я правильно розумію? Лодзь без захисту. Ти без захисту. Який жах, так ти. Пливи поступово сюди. Ти вже можеш підпливати. Готуємось брати цей острів. Гданськ. Будуй. Ти мур собі не побудував? На мур. Ти. Стіну. Та тобі спочатку стіну побудувати, а потім мур. Е, готуємось до майбутньої, до майбутніх боїв. Так, все тут нема місць для міст. Так, тепер ось цей міні-острівець не виглядає таким поганим. Але є проблема в тому, що всі ресурси навіть не забрати. Так, мастак, пливи сюди. Наняти видатну людину. О. Прорив для винайдення комп'ютера та випадкової сучасної технології. Окей. Найняти. Так, ти підпливай. І обстрілюємо їх. Ну, це буде легко. Так, Познань, Познань. Я не знаю. Я не знаю, які в мене вимоги до тебе. Ти можеш... Так, воювати. Воювати теоретично багато з ким можна. З Кореєю. Проблема в тому, що в війні з Кореєю я не зможу використовувати флот. Це було б приємно. Флотом впоратись. Так, окей. Зроби арбалетника для якогось міста. Я відправлю потім. Ти піднімайся на північ. Кому віддати наказ. А, Науковець. Давай сюди, в цей науковий квартал. І одразу винахід. Не бачу сенсу чогось чекати. Так, запчастини і винайдення комп'ютера. Прекрасно, бонус є. Так, зачекай, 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 ти. Де твої люди знаходяться? Я не можу подивитись, поки йде крок. А, скоріш за все, вони пішли сюди працювати, хоча краще вже в вугілля пішли. Так, це що? Це мастак. А, зачекай, Краків, серйозно я... А чому я тобі не робив мастаків до цього? І тобі цього не вистачить, тобі ще треба буде мастаки. На, а вже ж, вже ж, плюс ще плюс виробництво. На, ти добивай їх. Тут два працівника. Тут два працівника. Серйозно. Так ти. В тебе є можливість підвищитись. Тоді пливемо сюди. І на останній крок покращуємось. Е, ну, давай сім бойова міць проти моряків. Так. Ще видатну людину можна найняти. Тут, так, по-перше, так, тут є науковий прорив до винайдення комп'ютера, це вже було. І можна побудувати додатковий район понад населенням. Найняти. Раків. Тобі ще мастак потрібен. Ти. Що в тебе? А. На, побудуй арбалетника комусь іншому ще. Так, Варшава, ти продовжуй. Ну, побудуй собі вугільну електростанцію. Ти. Правда кажучи, у нас в Варшаві буде дуже багато виробництва. Я до цього думав в Варшаві побудувати арсенал. Тому рухатись до іншого міста. Краків. Ой, Варшава, я просто дивлюсь, що це столиця. Так, Валета, ти точно мій сюзерен, я тебе лишаю своїм сюзереном. І, ну, поки що все. Підтвердити. Так, Валета, я тебе контролюю. Не хвилюйся. Наступний крок. Так, все, тепер в Кракові я точно будую арсенал. Я точно в Кракові будую арсенал. І з Кракова буду створювати війська, які будуть йти на Радом. Мені не подобається кількість твоїх військ навколо Валети.
Trying to design something proof.
Вони випадково не воюють? п'ятнадцять до будівництва див.
Is to underestimate of complete.
О, плюс дві роботи мастакам, але ні. Але ні. Відносини. Ти ж... Ви ж не воюєте. Сподіваюсь, ні. Так, окей. Да, тут в цих джунглях, в цих джунглях, в усіх джунглях мої працівники працюють. Так чому я не будую тартаки? На сюди. Ти, а вже ж... Вже ж... М-м, є... Є військовий. Хочете, що потроху буду готуватись до війни, то найняти. Такий, щоб ти в Кракові був. Краківський. Що робить Краківський? Скасувати. Так, ти даєш бонуси по населенню. В Вроцлаві у нас просто-напросто більше населення. Ну, вперед. А тебе? Військового. Краків. Все. А, все. Все, все, все. Так, що ще я хотів би? Ну, ось тут маленьке дослідження на зону. Давайте піднімемось. Подивимося, що там. Так ти просто показуй все, що тут є, і відпочивай. Ну, підкувати. Я знову не перевірив тебе. Але тут через чотири кроки також зростання.
Our accomplishments.
Так, так, так. Не цікаво. Я в сучасній ері. Привітайте мене. У мене тепер більш красиві міста.
Бувайте.
Save lives and improve health.
Ой, і каналізація нарешті. Так, на, тримай. Тут ще лісопильню. Також, ще, ну так, все. Саме моя столиця буде найбільша по виробництву. Так, далі. To Arms. Так, ми маємо готуватись. М. Ага. На ти ти. Ось так. Виробництво, економіка і армія. Підтримати. Армія, гроші. А, зараз. Армія, гроші, заводи. О. Так, два бомбарди. Так, так, так. Збудувати. Коротше. Ой, слухайте. Ферми будуть давати плюс одну їжу, а вироб... а пасовище плюс одне виробництво. Це ж прекрасно. Але я хочу нафту відкрити. Я дуже хочу подивитись, де нафта є. Де є нафта? Братиму тут для лодзя. Та верф. Бо... Ні, вугільна. Вугільна електростанція вже ж. Тебе. Житло одинадцять одинадцять. Каналізація. У всіх, в кого забите житло, буду будувати каналізацію. Так, ти. Працівник де знаходиться? А, ні, він правильно пішов, все нормально. Жодних претензій. Жодних претензій в мене нема. Працівник пішов туди, куди треба. Ой, ми дуже, дуже красиво розвиваємось. У Кореї дев'ять міст, це правда. Але в них два нових, які зажаті і дуже погано будуть розвиватись. Ось, типу, ти незрозуміло, як знаходишся, і, і ну, коротше, щось це. Тобто я міст, міста будував тільки там, де це хороше місце буде. Тобто в мене всі будуть десять плюс населення, точно. В них десять плюс населення. чотири міста. Слухайте, так є краще. Але, на жаль, поки що на цьому ми це відео закінчуємо. Дякую усім, хто його подивився, особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходять ці відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!